3 градуси морозу в повітрі та плюс 4 у воді не злякали закарпатців, які прийшли купатися в освяченій воді. На водохреще біля річки Уж зібралися сотні людей. За традицією освячували воду.
Цю водичку пак вона має цілий рік стояти, щоб вона, коли хвора людина або що, щоб її пользувати.
Кожного ранку п'ємо водичку натощак після молитви.
Церковнослужителі розповідають, саме у цей день Ісуса Христа похрестив у ріці Йордан пророк Іван. Після цього Ісус став Сином Божим і на нього зійшов Святий Дух. Тому сьогоднішнє занурення у воду очищає від недоброго та символізує початок нового життя.
Уявімо собі, що ми дізналися, що нас неправильно охрестили. Ми маємо зараз самі організувати свої хрестини. Яке ім'я б ми вибрали, до якої церкви ми прийшли, до якого священника звернулися, чи ми покликали тих самих хресних, яких ми маємо? Це серйозні запитання, в яких ми би могли дійсно знову пережити наше власне хрещення. Якраз до цього спонукає нас цей праздник Хрещення Господнього.
Змерзнути або застудитися у цей день ужгородці не бояться. За повір'ям, хрещенське купання змиває з людини всі гріхи та дає здоров'я на весь рік.
Найдуть купатися, будуть здорові. Я все життя роблю все, що Боженько мені підказує. І я здоровий і щасливий.
Бажаю всім знайти в собі сили не тільки піти помитися, це теж чудово, але й насправді знайти в собі сили просто один раз на рік відчути якийсь певний екстрим. Так що всім здоров'я, благодаті і благополуччя.
Ті ж, хто пірнути у крижану воду не наважився, спостерігають поруч, фотографують та підтримують своїх близьких морально. У воді більшість чоловіків. Жінки зізнаються, їх менше через страх занедужати після купання.
Я не то, що боюся зануритися, просто холодна вода, боюся застудитися, от і все.
Чоловік сказав, що він зараз набере водички і більш в домашніх умовах мене все-таки буде обливати. <laughs>
Моржують під пильним наглядом рятувальників. Вони чергують поряд на човнах. На екстрені випадки мають усе необхідне – мотузку, рятувальні жилети та аптечку. Проте з досвіду знають, рятувальні елементи використовувати у цей день доводиться рідко.
Є у нас спорядження, от, діти водолаз, не дай Бог що, сразу у воду. Оскільки ми працюємо, то вже роки випадків нещасних на водохреща не було, слава Богу, все проходило нормально.
Цілющу свячену воду у найбільших храмах охочим розливали весь день. Біля входу до греко-католицького собору, наприклад, встановили спеціальну ємність. Та протягом дня розлили містянам більше тонни освяченої води.